Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Яка ситуація із заготівлею дров в Україні на зиму та чи буде їх достатньо для цьогорічного опалювального сезону, за рахунок яких ресурсів збільшено заготівлю дров'яної продукції, а також про ціни дров для населення та як зручно їх купити за допомогою онлайн-застосунку. Все це з'ясуємо у розмові із Сергієм Власенком, заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож розкажіть, будь ласка, чи достатньо наразі ресурсів дров в Україні для опалювального сезону, який от-от настане?
Так, достатня кількість дров зараз. На складах постійно перебувають дрова. Уряд робить все, щоб українці цього року були зі світлом і з теплом. В кінці липня кілька разів збирався штаб, створений за дорученням прем'єр-міністра. Під час засідань цього штабу постійно розглядаються питання по енергетиці, в тому числі по наявності дров. Всі розуміють, що цього року зима буде важка, тому всі готуються завчасно. Доручено обласним адміністраціям збирати потреби для опалення населення. Ця робота постійно триває. Держлісагентство також тримає це питання на контролі. Зараз вивчається питання щодо можливості збільшення обсягів дров з заготівлі з минулим роком.
А скільки мільйонів кубометрів потребують люди в різних регіонах України?
Цифра коливається. Спочатку було зібрано 7,5 мільйонів кубічних метрів. Зараз вона понизилась, уточнилась, тому що не всі мають пічне опалення, не у всіх є котли твердопаливні. Зараз цифра зменшилась до 5,5 мільйонів кубів.
Пане Сергію, ми знаємо, що тарифи на тепло та електрику будуть зафіксовані в період опалювального сезону, але стосовно дров, як тоді буде? Чи буде змінюватися ціна? Тому що ми знаємо, що зараз вже встановлені ціни, але ближче до зими, мабуть, ситуація зміниться. Що можете з цього приводу сказати?
В цьому році ви всі знаєте, що ціни на паливо збільшились на 70%, підвищився тариф Укрзалізниці. За дорученням міністра минулого тижня ми збирали нараду з представниками Мінтрансу, Мінрегіону, Держлісагентства і Укрзалізниці щодо вирішення також цього питання, щоб пільгового транспортування дров з ресурсних областей на півночі і заході країни в нересурсні, так сказати, по дровах області Південно-Східної України. Тобто це питання постійно на контролі, максимально мобілізовані всі структури, всі займаються цим питанням.
Була інформація від Держлісагентства про те, що Донеччина, де руйнування інфраструктури найбільше потребує понад 700 тисяч кубометрів дров, Миколаївщина понад 400 тисяч, Одещина понад 300 тисяч кубометрів. Які ще регіони потребують таких великих, зрештою, такої великої кількості кубометрів дров і де найменше, в принципі?
Ви знаєте, всі потребують величезної кількості дров, і кожна область, там деякі там в 5 разів підвищили потреби, але це не значить, що вони будуть, але ми готуємось до цієї зими, тому що ніхто не знає, як пройде цей опалювальний сезон.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ініціативу, як можна буде придбати дрова в інтернет-застосунку. Ми знаємо, що зараз ця ініціатива в процесі розробки. Детальніше про це.
Дивіться, на сьогоднішній день дрова можна купити в лісництві за місцем проживання. Тобто бажано це робити вже влітку, коли немає ні черг, є достатня кількість дров. На сьогоднішній день процедура складається з того, що приходите в Держлісгосп або в лісництво, вам виписують рахунок, ви його на місці сплачуєте або додатком, застосунком в телефоні, або в безготівковій формі. В деяких лісництвах є термінали. Зараз паралельно розробляється додаток щодо дрова є, щоб їх можна було придбати взагалі не виходячи з будинку. Він має бути вже розроблений найближчим часом до початку опалювального сезону. В цьому застосунку це не такий він простий, тому що велика кількість лісництв, розпорошеність, різні ціни, тобто він вже майже на виході, ми там активно працюємо над його створенням.
Тобто людина, заходячи в цей застосунок, зможе обрати собі вид деревини, кількість, яку вона хоче придбати, оплатити там, а потім як ці дрова їй мають доставити? Це чия відповідальність?
Доставити її мають, якщо є можливість в лісництві, це окрема додаткова послуга по доставці дров, або забрати особисто в лісництві власним транспортом або найманим.
Ви зазначили про те, що спочатку йшлося про 7 мільйонів кубічних метрів дров для населення. Тепер цифра трошки скоригувалася, це 5,5 мільйонів. А давайте для загального розуміння, для нашої аудиторії, для наших глядачів все-таки порівняємо з минулими роками, наскільки ця цифра збільшилася, і заспокоїмо десь тих, можливо, скептиків, чи не постраждає десь лісові ресурси, не постраждають в Україні.
Дивіться, в Україні є близько 10 мільйонів гектарів лісу. Середньорічний приріст деревини на одному гектарі – це близько 4 кубів. В Карпатах більше, там 6-7 кубів з гектару, в південних регіонах 2-3 кубічних метри. В середньому це приблизно 40 мільйонів кубометрів приростає щорічно деревини. Заготовляється на сьогоднішній день по всій країні близько 20 мільйонів кубічних метрів деревини. Решта воно старіє, всихає, тобто є резерв, є невикористані можливості з минулих років, тобто для екології, для лісів шкоди ніякої, там невеличке збільшення заготівлі не несе ніякої.
Дякуємо. Дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами в ефірі був Сергій Власенко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.